Андріївський узвіз, Контрактова площа, фунікулер – визначні місця Києва відтепер з'явились у виставковому центрі ще й в одному приміщенні. Утім, там не проводитимуть екскурсії чи лекції з історії. Простір має інше призначення, яке саме розкажуть наші журналісти.
Майданчик навколо проектора, Контрактова площа, сходи на другий рівень, Андріївський узвіз, зона верхнього поверху, Лиса гора. Інноваційні ідеї народжуватимуться буквально між визначними пам'ятками Подолу, адже так назвали частини Kyiv Smart City Hub нового суспільного центру. Працюватимуть тут за п'ятьма напрямками.
Определены пять приоритетов. Э, Первый – это транспорт, второе – это безопасность, третье – жилищно-коммунальное хозяйство, четвертое – это e-government, open government, и пятое – это медицина. Собственно говоря, любой проект в этих сферах, он может как бы прийти, получить здесь там поддержку, возможности, а, какую-то экспертизу.
Окремо в хабі працюватиме так званий інкубатор думок, фактично центр для мозкового штурму. Експерти опрацьовуватимуть державні дані і створюватимуть на їхній основі корисні софт-продукти. Наприклад, сайт з інформацією про споживання газу, води та електроенергії в кожній квартирі. Це допоможе збільшити особисту енергоощадність. Інший дбатиме про безпеку людей.
Якщо під'єднатися до реєстру злочинів, то можна подивитися, де саме які злочини скоюються. На цьому базується мобільний сервіс, який захищає громадян. Коли ви проходите в певний небезпечний час по небезпечній вулиці, вам прийде повідомлення про те, що будьте обережні.
Для цього потрібно, щоб місто відкривало різні дані. ка ем де а уже над цим працює і готова до тіснішої співпраці, адже лише такими проектами можна побудувати розумне місто.
Нам цікаво те, що тут перш за все будуть обговорюватися, обговорюватися ті проекти, які будуть знаходити реалізацію саме в нашій адміністрації, саме в Kyiv Smart City, і робити наше місто достатньо прогресивним, інноваційним, щоб ми могли зайняти відповідне, гідне місце серед найкращих європейських столиць.
Коштувало створення суспільного простору близько мільйона гривень. Проект втілили в життя завдяки благодійним внескам. До речі, п'ятий павільйон ве де ен ге з часом перетвориться на великий центр хабів. Кожен займатиметься своїм напрямком. Зокрема, створюватимуть стартапи у сфері культури, же ка ге, освіти. Богдан Берненко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.